Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про один з найулюбленіших і найвизначніших серіалів усіх часів «Сопрано». Сам серіал нібито айсберг, адже за кожною сценою, за кожним діалогом, за кожним персонажем ховається багато прихованого змісту, який можна розкрити тільки при уважному перегляді і глибокому розумінні. У цьому відео я спробую розкрити деякі з таємниць і сенсів, які автори серіалу залишили для нас. Якщо ви фанат «Сопрано» або просто хочете дізнатися більше про цей неймовірний серіал, то не перемикайте канал і додивіться відео до кінця. Перший рівень. Дивний кінець. Кінець серіалу є одним з найбільш обговорюваних і спірних. У фінальній сцені Тоні зустрічається зі своєю сім'єю в закусочній. Коли Тоні піднімає голову, щоб подивитися на двері, екран раптово стає чорним, а звук зникає.
The fuck?
Це створює враження, що серіал обірвався, а не закінчився, що призводить до появи багатьох теорій про те, що сталося. Деякі з цих теорій будуть далі у відео. Творець серіалу Девід Чейз не давав офіційного пояснення кінця, але казав, що він не хотів робити типовий і очевидний фінал, а хотів створити емоційний і художній ефект. Також казав, що у фіналі є підсказки і ключі, які можуть допомогти глядачам зрозуміти його намір. Однак він не розкривав, що ці підсказки і ключі означають, і залишив глядачам можливість самим зробити висновки. Усі святі Ньюарка – фільм-приквел до серіалу. Фільм розповідає про молодість Тоні і його дядьки Вікі Молтісанті в Нью-Йорку 60-х-70-х років, коли в місті вирувала расова напруга і боротьба за владу між мафіозними сім'ями. Качки. Качки з'являються в пілотній серії як символ сім'ї Тоні. У решті серіалу вони з'являються нечасто. Вони представляють сімейні зв'язки Тоні, які він боїться втратити. Коли качки вилітають з його басейну, він впадає в панічну атаку. Смерть Тоні. Найбільш обговорюваною теорією щодо фіналу серіалу була ідея про те, що на Тоні хтось замовив вбивство. Багато глядачів вважають, що Тоні був застрелений невідомим вбивцею, який входив до закусочної. Ця теорія підтримується деякими підсказками, які можна знайти в останньому епізоді. Наприклад, пісня, яка грає в закусочній, чоловік в куртці, яка популярна серед мафіозі, символізм чорного екрану, а також іншими підсказками, які будуть далі. Тоні думав про Трейсі, коли вбивав Ральфа. У четвертому сезоні Тоні вбиває Ральфа після того, як вони посварились через загадкову смерть коня, який належав обом. Тоні підозрював, що Ральф підпалив стайню, щоб отримати страховку, а Ральф заперечував. У ході сварки Тоні душить Ральфа до смерті, що явно суперечить кодексу мафії.
You beautiful innocent creature. What did she ever do to you?
Хоча Тоні не згадує Трейсі, коли вбиває Ральфа, можна припустити, що він думав про неї, або принаймні про те, як Ральф знущався з неї. Тоні мав слабкість до Трейсі, яка нагадувала йому його дочку Медоу. Тоні також був обурений тим, що Ральф не поважав жінок і дітей, тому можна сказати, що Тоні вбив Ральфа не тільки через коня, але й через Трейсі, але що це не було його основною мотивацією. Що сталося з росіянином у лісі? Росіянин у лісі – це Валерій, колишній спецназівець, який працював для російського мафіозі Слави. У третьому сезоні він потрапляє в конфлікт з Полі і Крісом, які приходять до нього за грошима. Полі ніби вбиває його, але Валерій виявляється живим і втікає в ліс. В якийсь момент його слід просто обривається. Полі і Кріс не можуть його знайти і залишаються без машини і зв'язку. Далі серіал не показує, що сталося з Валерієм після того, як він зник. Існує багато теорій і спекуляцій про долю Валерія, ось деякі з них. Валерій помер від крововтрати або холоду в лісі.
Валерій знайшов притулок у місцевих мисливців або жителів і повернувся до Слави, але не розповів йому про Полі і Кріса, щоб уникнути проблем. Валерій вижив і помстився Полі і Крісу тим, що викрав їхню машину. Валерій вижив і звернувся до Слави за допомогою, але Слава вирішив не починати війну з Тоні, а замість цього домовився з ним про компенсацію. Девід Чейз не давав офіційної відповіді на це питання, але казав, що Валерій не мав великого значення для сюжету і що він не збирався повертатись до нього. Таким чином, доля Валерія залишається невідомою і відкритою для уяви глядачів. Усе шоу не є драмою, просто дуже темна комедія. Думаю, цікава думка. Наступного разу, коли будете передивлятися серіал, дивіться його з цієї точки зору. Хто вбив Тоні? Автор Девід Чейз сказав, що він мав на увазі показати, що життя Тоні завжди пов'язане з небезпекою і невизначеністю, і тому ми не побачили традиційний кінець. За цією теорією, чорний екран символізує смерть Тоні, яку він не бачить, не чує і не відчуває. Фанати висунули різні теорії, базуючись на підказках і деталях, які були показані в останніх епізодах. Найманець був посланий Філом Леотардо, який був ворогом Тоні та наказав його вбити. Хоча Філ був убитий перед фінальною сценою, можливо, що його наказ все ще був виконаний одним з його підлеглих. Найманець був посланий Полі, одним з найближчих друзів та капітанів Тоні, чи Петсі, який став частиною мафії Нью-Джерсі, або кимось іншим, хто мав причину ненавидіти або боятися Тоні, наприклад, одним з його колишніх ворогів, жертв або навіть друзів. Вплив шоу на телебачення та поп-культуру.
And the winner is James Gandolfini, The Sopranos!
Сопрано мав значний вплив на телебачення та поп-культуру, оскільки він показав новий підхід до створення драматичних серіалів. Серіал відрізнявся від традиційних кримінальних шоу своєю реалістичністю, глибиною персонажів, темним гумором, соціальною критикою та неоднозначним фіналом. Сопрано також використовував музику, кіно і літературу як засоби розширення сюжету і символіки. Серіал вплинув на багато наступних телевізійних проєктів, таких як «Пуститись з берега», «Декстер» та інші. Сопрано також став частиною поп-культури, викликавши багато пародій, референсів, мемів і фанатських теорій. Розмовляючи Сопрано – це підкаст, в якому Майкл Імперіолі і Стів Шерепа переглядають і обговорюють кожну серію Сопрано. Вони діляться своїми враженнями, історіями зі знімального майданчика, фактами, які могли знати тільки люди зсередини, а також беруть інтерв'ю додаткових акторів, сценаристів і спеціальних гостей. Підкаст стартував у квітні 2020 року і завершився у червні 2021 року після 91-го епізоду. Епізод Пайн Барренс – один з найпопулярніших і найвище оцінених епізодів серіалу. Він був показаний 6 травня 2001 року і отримав багато похвальних відгуків від критиків і фанатів, які вважали його одним з кращих прикладів чорного гумору і напруженості в серіалі. Епізод розповідає про пригоди Полі і Крістофера, які відправляються в ліси Нью-Джерсі, щоб позбутися тіла російського мафіозі, але опиняється в складній ситуації, коли виявляється, що він живий і зникає в лісі. У нього ніколи не було задатків університетського спортсмена. Це фраза, яку дядько Джуніор кілька разів сказав про Тоні.
All I know is you never had the makings of a varsity athlete.
Фраза означає, що Тоні не мав достатнього таланту і амбіцій, щоб стати спортсменом високого рівня, і що це було однією з причин, чому він обрав життя злочинця. Тоні дуже обурювався, коли чув цю фразу, і вона ставала приводом для конфліктів між ними. Рівень 2.
Борко. Борко – це ім'я користувача YouTube, який завантажує відео з уривками з серіалу. Він має більше 500 тисяч підписників і проводить прямі трансляції, де він розмовляє з глядачами про серіал і його персонажів. Деякі фанати Сопрано роблять жарти про Борко в коментарях під відео, використовуючи його ім'я замість імен героїв або цитат з серіалу. Привид Пусі. Видіння Тоні, який бачить свого колишнього друга Пусі Бомпенсьєро, якого він був змушений вбити за зраду. Привид Пусі символізує вину, сумління і страх Тоні перед смертю. Він також показує, що Тоні не може втекти від наслідків своїх дій і що він постійно живе під загрозою. Джонні Бой був жорстоким. За словами Тоні, Джонні Бой був жорстоким і безжальним бандитом, який не мав жодного сумління вбивати своїх ворогів. Він також був жорстоким і домінуючим у своїй сім'ї, особливо щодо Лівії і Дженіс. AJ схожий на Тоні. За характером AJ і Тоні схожі, оскільки обидва імпульсивні, схильні до пороків, гніву і депресії. Обидва також мають проблеми зі своїми матерями, які їх критикують і не підтримують. Однак AJ менш жорстокий і насильницький, ніж Тоні, і не має такого ж інтересу до кримінального бізнесу. Джуніор Сопрано схожий на містера 6 з реклами шістьох прапорів.
His whole life was horses.
That old guy.
The fuck? Why am I on there?
Містер 6 – це веселий і енергійний старенький чоловік, який танцює в рекламі парку розваг «Шість прапорів». Вони обидва старі, носять окуляри, але більше спільного між ними немає. Серіал не лише про мафію. Так, є люди, які не люблять шоу або не бачили його, не знають про його соціальні повідомлення чи теми, і просто думають, що це насильницький кримінальний серіал. На перший погляд може здатися, що це пафосний серіал в стилі хрещеного батька, але серіал – це глибоке шоу не лише про мафію, а й про родинні, соціальні, психологічні аспекти персонажів, які показують різні точки зору і конфлікти. Зроблено в Америці. Значення назви. Назва останнього епізоду. Багато конфліктів і проблем, що виникають у шоу, пов'язані з американським суспільством і його цінностями, наприклад, теми расизму, корупції, наркотиків, тероризму тощо. Також я думаю, що серіал показує, як американська мрія може бути ілюзорною і небезпечною для тих, хто намагається її досягти за будь-яку ціну. Серіал критикує американську культуру і політику, які створюють умови для злочинності і насильства. Тонкі психопатичні нахили Тоні. Більшість шанувальників вважають, що Тоні соціопат. Він має деякі психопатичні нахили, які проявляються в його поведінці. Він часто демонструє такі риси, як холоднокровність і безжальність, харизму і маніпулятивність, імпульсивність і пошук збудження. Але Сопрано неодноразово демонструє і емпатію. Тоні психологічно нормальна людина, яка робить погані речі через жадібність і виправдовує її, як і незліченна кількість інших людей у всьому світі. Хлопець в куртці Members Only. Якщо Тоні вбили, то це був нанятий вбивця. Members Only – це куртка, відома серед італо-американських мафіозі. Її носили Річі Апріл, Фіч Ламана, Юджин Пантекорво. Полі вбив Тоні.
За цією теорією, Полі вбив Тоні за наказом нью-йоркської сім'ї, яка хотіла позбутися його як конкурента. Полі міг погодитись на це, тому що він був незадоволеним своїм становищем в сім'ї Тоні, а також тим, що Тоні не довіряв йому і підозрював його, коли Полі розповів жарт Джонні Секу. Ця теорія пояснює, чому Полі не був ціллю сім'ї Леотардо. Помилки в пілотному епізоді. У пілотному епізоді було декілька помилок та невідповідностей. Коли качки плавають у басейні, вони починають махати крилами, ніби намагаються полетіти. В наступній сцені видно, як хтось задирає ногою біля краю басейна, де плавають качки, щоби налякати їх, змусити махати крилами і вилетіти. У Алекса гіпсова нога, проте його штанина під гіпсом. Це лише декілька прикладів помилок, які можна знайти в пілотному епізоді. Цензура HBO в епізоді "Коледж". Девід Чейз заявив, що коли HBO вперше прочитали сценарій, вони заперечували проти вбивства Тоні Фербі. Керівники сказали, що Чейз настільки добре створив Тоні як симпатичного персонажа, що, на їхню думку, якщо Тоні скоїть таке холоднокровне вбивство, фанати відвернуться від нього і серіал втратить свого головного героя. Чейз сказав, що, на його думку, фанати відвернуться від Тоні, якщо персонаж не вчинить вбивства, тому що бездіяльність зробить його слабаком. Зрештою, Чейз переміг у суперечці, а епізод став улюбленим для фанатів. Він відкрив еру антигероя на телебаченні і проклав шлях до того, що глядачі будуть вболівати за поганого хлопця. Рекламний ролик Chevrolet. Рекламний ролик в стилі інтро серіалу. Реклама була присвячена новому Chevrolet Silverado.
The first ever all-electric Chevy Silverado. A whole new truck for a whole new generation.
Актори, які грали Медов та Еджея в оригінальному серіалі, повернулись до своїх ролів для цього рекламного ролика. Це було їх перше повернення до ролей Сопрано за майже 15 років. Третій рівень. Видалення веж близнюків із вступу. Після терактів 11 вересня 2001 року відображення башт близнюків було видалено з вступної сцени. Оригінальна сцена включала вид на нижній Манхеттен та Всесвітній торговий центр, які відображалися в пасажирському дзеркалі автомобіля Тоні. Після атак 11 вересня цей кадр було замінено на два дуже загальні кадри пейзажу, які залишились до самого останнього епізоду. Петсі вбив Тоні. Петсі мав причини вбити свого боса, оскільки Тоні стояв за вбивством брата Петсі, Філа, у другому сезоні. Петсі стає невід'ємною частиною мафії Нью-Джерсі і навіть змішує сім'ї Тоні в кінці шоу, оскільки його син готується дружити з Медоу Сопрано. Ставши більшою частиною внутрішнього кола Тоні, йому було б легко спланувати це вбивство. Це також відвернуло би підозру від Петсі. Тоні заперечує жорстоке поводження свого батька. Тоні часто відмовляється визнавати жорстокість свого батька. Він бачив багато актів насильства з дитинства, які сильно вплинули на нього. Тоні навчився відокремлювати багато жорстоких вчинків, які він повинен був виконувати, щоб піднятися в своїй організації. Це включає в себе відмову визнавати жорстокість свого батька. Це може бути спричинено тим, що він не хоче визнавати, що його батько міг бути жорстоким, або тим, що він не хоче визнавати, що його власні дії можуть бути жорстокими. Гра Сопрано на PS2. Це відеогра для PlayStation 2, яка була випущена у 2006 році. Вона має сильний акторський склад та цікаву історію, а також відображає багато знакових місць з серіалу. Однак відгуки на гру були в основному негативними. Медоу була ангелом-охоронцем Тоні. Згідно з цією теорією, Медоу декілька разів рятує Тоні. В епізоді "Коледж", коли Тоні допомагає п'яній Медоу повернутися в її готельний номер, Фебі Патрелло вагається і відмовляється від спроби вбити Тоні. В епізоді "Ще одна зубочистка" Медоу бере лампу, в яку встановлено прослушку, з підвалу Тоні і переносить її в свій гуртожиток. В епізоді "Майхем", коли Тоні перебуває в комі, він чує голос дівчинки, який благає його не йти. Цей голос стає голосом Медоу, коли Тоні виходить із коми. Акторові Ральфа не сказали, хто вбив коня. Джо Пантоліано, актор, який грає Ральфа в серіалі, грав сцену так, ніби Ральф дійсно вірив у свою невинуватість. Це стосується сцени, коли Тоні звинувачує Ральфа в тому, що він підпалив стайню і вбив його улюбленого коня. Однак Девід Чейз підтвердив, що Ральф дійсно вбив коня. Полі звільнили з армії після того, як його визнали психічно непридатним до служби. Полі провів 4 роки в сигнальному корпусі армії США, після чого його відрахували через психічну хворобу. Хоча Полі не мав довгого військового стажу, він все ще пишається ним, і лише декілька інших персонажів серіалу мали військовий досвід. Джино. Джино – це персонаж, якого зустрів Кріс в пекарні.
Hey, Gino. Can I get you?
He's some,
Whoa, whoa, number 34, right here.
He was in line, man. He just went out to go get gas in his car.
Oh, so I could go out, fuck your sister, come back Saturday, I go to the front of the line?
Джино – це повний чоловік, який живе в Нью-Джерсі, часто відвідує пекарню, де його знають за ім'ям. Насправді Джино був зіграний актором, який пізніше зіграв іншого персонажа – Віто Спатафоре. Цей епізод став основою для мемів. Ви, ймовірно, навіть не почуєте цього, коли це станеться. Ця фраза була сказана Бобі Бакалею в шостому сезоні.
You probably don't even hear it when it happens, right?
Це сталося під час розмови з Тоні про те, як відчувається власна смерть. Багато фанатів використовують цю фразу як доказ того, що Тоні був вбитий в кінці серіалу.
The fucking scary thing was I didn't know what happened until after the shot was fired. It's fucking weird.
Рівень 4. Сни Тоні. Сни у серіалі є важливим елементом, який допомагає глибше зрозуміти внутрішній світ Тоні. Ці сцени часто використовуються для відображення його страхів, бажань, а також для передбачення майбутніх подій. Ці сни можуть бути дещо незрозумілими або абстрактними, але вони завжди мають глибокий психологічний зміст і відображають внутрішні конфлікти Тоні. Полі переслідують привиди. Полі є одним з найбільш параноїдальних і суєвірних персонажів серіалу. В шостому сезоні звертається до медіума, який надає йому деталі про його перше вбивство і інших жертв. Ці сцени показують, що у всесвіті серіалу існує щось надприроднє.
I'm asking you to leave, sir. Yeah? Fucking quiz!
Привид Лівії. Деякі персонажі бачать привид матері Тоні, Лівії, після її смерті. Можливо, це відбувається через те, що вони не можуть змиритися з її втратою. Це відбувається в декількох епізодах третього сезону. Тоні Сіріко був справжнім членом мафії. Перед тим як стати актором, він був справжнім мафіозі, який був затриманий 28 разів і відбував два терміна у в'язниці. Він належав до злочинної сім'ї Коломбо під керівництвом Карміна Персіко. Він також брав участь у війні Коломбо в 1970-х роках. Немає головного антагоніста чи лиходія. Для кожного сезону був свій умовний антагоніст, як Джуніор в першому сезоні, Лівія в другому, Ральф, Вілл і так далі, але не було загального лиходія. Основою є конфлікти між різними персонажами, які мають свої мотиви, цінності та проблеми. Життя коротке.
Life is Short – це рекламний ролик страхування життя з Джейсом Гандольфіні. У ролику він розповідає про те, як важливо захистити свою сім'ю від непередбачуваних обставин, а також про те, як швидко життя може закінчитись. Ролик був знятий у 2006 році.
Learn to appreciate art. Try new things. And yes, it will change your life.
Філ Леотардо гей. Серіал не дає однозначної відповіді, але є декілька теорій. Сцена, де Філ виходить з шафи, коли він дивиться, як вбивають Віто Спатафоре. Фанати вважають, що це символічний жест, який показує, що Філ приховував свою сексуальність. Пізніше в цій же серії Філ сильно стискає простирадло, коли він сидить на ліжку, поки Віто помирає. Фанати вважають, що це ознака того, що Філ переживає сильні емоції, можливо, вину або самоненависть. Реакція Філа на те, що Віто гей. Фанати вважають, що Філ був занадто агресивним і наполегливим у своєму бажанні покарати Віто, і що він проектував свою власну ненависть до себе на Віто. І найбільше те, що Філ провів 20 років у в'язниці. Можливо, за цей час він мав якісь гомосексуальні зв'язки. Лілі Хаммер. Лілі Хаммер – це комедійно-драматичний серіал, в якому грає Стівен Ван Зант, який грав роль Сільвіо. У серіалі він зображує колишнього мафіозі з Нью-Йорка, який переїжджає в Норвегію в рамках програми захисту свідків. Серіал має 3 сезони і транслювався Netflixом. HBO піддав цензурі справжнє закінчення останнього епізоду. За цією теорією, справжній кінець серіалу був знятий Девідом Чейзом, але HBO вирішило його цензурувати, бо він був занадто жорстоким і шокуючим. У справжньому кінці Тоні був вбитий у присутності своєї сім'ї, і ми би бачили його кров і мозок на столі. Але HBO вирішило, що це буде занадто ризиковано для їх репутації та рейтингів, тому вони замінили цю сцену на чорний екран, який тривав 11 секунд. Ця теорія базується на таких аргументах: наявність кількох натяків на те, що Тоні буде вбитий, про які ми вже говорили у відео. Заява Девіда Чейза, що він зняв кінець, який він хотів, і що він не хотів робити компромісів з HBO. Заява актора Майкла Імперіолі, який грав Кріса, що він бачив справжній кінець і що він був дуже потужним і емоційним. Однак ця теорія має багато заперечень. Відсутність будь-яких доказів, що HBO втрутилась в творчий процес Девіда Чейза, відсутність будь-яких свідків, які бачили справжній кінець, крім Майкла Імперіолі. Навіть актори, які грали у фінальній сцені, не бачили справжнього кінця і були здивовані чорним екраном. Відсутність будь-яких слідів, що справжній кінець був знятий, змонтований або збережений. Ніхто не знайшов жодних кадрів, фотографій або свідчень, які підтверджували його існування. Рівень 5. Дивні зображення, зроблені фанатами. Фанати створюють незвичайні, дивні чи смішні зображення, які поєднують персонажей та сцени шоу з іншими фільмами, мультфільмами, мемами чи іншими речами. Це дуже креативний і веселий спосіб виразити свою любов до серіалу. Ральф насправді змінив би своє ставлення до життя. Якби Тоні не вбив Ральфа, він, ймовірно, продемонстрував би справжні зміни і зростання. Ральф був одним з найжорстокіших і найнестабільніших членів мафії, який часто вчиняв жахливі злочини. Однак в деяких моментах серіалу ми бачимо, що Ральф має іншу сторону, яка може свідчити про те, що він мав зміну або хоча б певні почуття.
Наприклад, він показує сумління і жаль за те, що він зробив зі стриптизеркою, і намагається виправдатись перед Тоні. Також він показує любов і турботу до свого сина Джастіна, який потрапляє в лікарню після нещасного випадку. Він навіть дарує Тоні свою частку від прибутків, щоб показати свою вдячність за те, що Тоні допоміг йому сину. Я думаю, що Ральф не був повністю безсердечним або злим, але він був травмованою та розбитою людиною, яка не могла контролювати свої емоції і імпульси. Він мав деякі моменти, коли він хотів бути кращим, але він не зміг змінити свою природу або своє середовище. Смерть Ненсі Маршан змінила заплановану сюжетну лінію серіалу. Ненсі Маршан – це актриса, яка грала роль Лівії, матері Тоні. Вона померла у 2000 році між зйомками другого і третього сезонів. Це призвело до того, що Теві Чейз змінив свої плани щодо сюжету, адже він хотів, щоб конфлікт між Тоні і Лівією тривав далі. Він навіть хотів, щоб Лівія свідчила проти Тоні в суді. Але після смерті актриси він вирішив вбити її персонаж в серіалі, використавши комп'ютерну графіку, щоб дати її Тоні останню сцену разом. Рас Феголі був справжнім батьком Полі. Рас Феголі, який був другом батька Кармели, справжнім батьком Полі, якого народила мати Доті після того, як вона зайнялась половим актом з американським солдатом під час Другої світової війни. Ця теорія базується на таких доказах. Раз ім'я солдата і ім'я Феголі. Служба в армії під час війни, яку мали обидва раси, як ми дізнаємося в епізоді Рак простати, який мав Феголі і мав Полі. Бобі Бакала Лимон.
How do you like me now? The simple joy of being a lemon.
Ba-da-ba-ba-ba.
Реклама Макдональдс з лимоном у головній ролі, що розмовляє голосом Стівена Шеріпа, тобто Бобі. Адріана перевтілилась в кішку в останньому епізоді. За цією теорією, Адріана, яка була вбита Сільвіо за наказом Тоні, після смерті перевтілилась в помаранчевого кота, який з'явився в останньому епізоді. Цей кіт не міг відірвати погляд від фотографії Кріса, який також був вбитий Тоні. Теорія базується на таких доказах. Помаранчевий колір кота, який асоціюється з Адріаною, яка часто носила одяг цього кольору або мала його в своєму інтер'єрі. Зацікавленість кота фотографією Кріс, який був єдиною людиною, яка Адріана любила і за якою сумувала. Лілі Хаммер – це кома мрії Сільвіо. Деякі фанати обох серіалів висувають теорію, що Лілі Хаммер є продовженням історії Сільвіо, який потрапив у кому в кінці Сопрано. Вони вважають, що він уявляє себе Френком Тальяно, як і Тоні уявляв себе Кевіном Фіннерті, коли був поранений. Ця теорія підтримується деякими сценами та діалогами в Лілі Хаммер, які натякають на зв'язок з Сопрано. Рівень 6. Діва Марія в Бада Бінг. У цій сцені Полі входить в клуб і бачить, як Діва Марія висить у повітрі над сценою. Сцена відображає тему надприроднього, яка присутня в серіалі. Одне з пояснень полягає в тому, що Полі уявляє, що це видіння через свою провину та сумління. Полі був дуже релігійним і суєвірним, але також вчиняв багато злочинів і гріхів. Він міг бачити Діву Марію як символ свого покаяння або покарання. Це пояснення підтримується тим, що Полі був єдиним, хто бачив це видіння, що він був під впливом стресу або хвороби. Фінальна сцена епізоду "Хто б це зробив". Серія, коли Тоні вбив Ральф. Останні хвилини епізоду мають дуже дивну атмосферу і щось неспокійне.
Where's the fire?
Це те саме місце, де Полі бачив Діву Марію. Відтоді шоу змінилось на темніший бік і ніколи не поверталось назад. Іронічно закінчується яскравим світлом. Що сталося з Фуріо? У четвертому сезоні Фуріо вирішив повернутися в Італію, щоб уникнути проблем з Тоні через кохання до Кармели. Що сталося з ним після цього, ми не знаємо точно. Деякі глядачі вважають, що Тоні влаштував його вбивство або підозрював його в зраді, але це не підтверджено жодними фактами в серіалі. Інші глядачі вважають, що Фуріо залишився живим і став босом сім'ї Камори після того, як його кузина Аналіза була заарештована. Я не думаю, що він був вбитий Тоні, це було б занадто ризиковано і несправедливо. Але я також не думаю, що він був щасливим в Італії, бо він втратив свою любов і своє життя в Америці. Значення Don't Stop Believer. Пісня Don't Stop Believer групи Journey у фінальній сцені. Я згадував її декілька разів в відео, але ось детальніше. Одне із значень полягає в тому, що пісня відображає тему життя Тоні, яке йде далі і далі, незалежно від того, чи вижив він чи ні. Це показує, що він завжди був змушений жити в страху та небезпеці, бо це наслідок його вибору. Інше значення полягає в тому, що пісня дає глядачам надію, що Тоні вижив. Це показує, що він має ще шанс на щастя та спокій зі своєю родиною. А як щодо раю? У серіалі мало говорять про рай, незважаючи на часті дискусії про пекло в шоу. Чи не існує раю, як пекло у світі Сопрано? У цьому серіалі персонажі часто звертаються до Бога, моляться, ходять до церкви, але також вчиняють багато злочинів та гріхів. Вони також стикаються зі смертю, стражданнями, винуватістю та страхом. Це породжує питання, чи існує рай, чи потрапляють туди ганстери, чи є справедливість після смерті. Я думаю, що в серіалі немає однозначної відповіді на це питання, але є деякі натяки та символи, які можна інтерпретувати по-різному. Наприклад, в епізоді Тоні потрапляє в кому після пострілу і бачить себе як іншу людину, яка забула своє минуле. Він намагається повернутися до готелю, де його чекає сім'я, але він не може увійти, бо немає запрошення. Деякі глядачі вважають, що це був рай, куди Тоні не міг потрапити, бо він був злочинцем. Інші глядачі вважають, що це було пекло, де Тоні був покараний за свої злочини. Філ Леотардо перетворюється на будинок. Сцена, яка стала мемом через те, що не показали Філа, який кричить у вікно, і здається, ніби дім розмовляє з Тоні.
Go back to New Jersey.
Phil, what are you doing?
Take that piece of shit and get off my stoop.
But we just talked about this.
Well, cooler heads prevailed.
Рівень 7. Полі вбив коня як помсту Ральфу. За цією теорією, Полі вбив коня Паю Май, щоб помститися Ральфу за те, що він зателефонував його матері та розповів їй жахливу брехню про Полі.
I don't know how to put this delicately. He was sucking a Cub Scout's dick.
What? No, it's a mistake.
Теорія є дуже слабкою, бо вона не має жодних доказів у серіалі. Полі також мав алібі на ту ніч, яку підтвердив Крістофер. 3:00.
3 o'clock.
3 o'clock.
3 o'clock. 3 o'clock. 3 o'clock too.
3:00 – це одна з найбільших загадок серіалу. Це час, коли відбуваються деякі важливі події, наприклад, повідомлення від Майки Крісу про можливий напрямок, з якого буде вбивство Тоні в останній сцені.
Tell Tony and Paulie, 3 o'clock.
3 o'clock.
Ніхто не знає точно, що значить 300, але є багато теорій і спекуляцій. Деякі з них пов'язані з біблійними або культурними символами, інші з посиланням на інші фільми або серіали. Майкл Імперіолі сказав, що знає значення 300, але обіцяв ніколи не розповідати. Кожен персонаж погіршує своє становище наприкінці серіалу. За винятком деяких персонажів, як от Арті, більшість персонажів не мають щасливого кінця. Я можу сказати, що це дуже реалістичний і глибокий спосіб показати наслідки злочинного життя. Кожен персонаж серіалу має свої мрії, амбіції, цінності, але вони також мають робити компроміси, брехати, зраджувати і вбивати, щоб вижити в світі мафії. Це призводить до того, що вони втрачають свою людяність, сім'ю, друзів і себе. В кінці серіалу вони або мертві, або самотні, або нещасні, або все разом. Кома Тоні. У перших серіях шостого сезону деменція Джуніора прогресує, він випадково стріляє в Тоні. У стані коми Тоні має сюрреалістичний сон, де він переживає подвійну ідентичність в ролі Кевіна Фінерті і задумується про те, хто він насправді. Багато фанатів вважають, що сон Тоні – це свого роду чистилище, де він стикається зі своєю смертністю, можливістю змінити своє життя, своєю сутністю і реальністю того, що він мусить відповісти за всі свої гріхи. Цей сон також надає глядачам відчуття того, що незалежно від того, помре Тоні тоді чи пізніше в житті, на нього чекає насильницька, живи мечем, помри мечем, смерть в стилі серіалу.
My estimate historically, 80% of the time it ends up in the can like Johnny Sack. Or on the embalming table of Cozzarelli's.
У цьому сні він зустрічає різних людей, включаючи свого покійного брата Тоні Бландетто. Його кузен згадує про чекання його сім'ї всередині та відповідальність за свої дії. Хоча Тоні бажає, щоб все було інакше, він розуміє, що бути мафіозі – це невід'ємна частина його сутності, і він не може позбутися цього навіть у своєму сні. Попри багато жалю, Тоні ніколи не був готовий поглянути на свою справжню сутність і пройтись покаянням. Рівень 8. Полі був ангелом. Дико непопулярна теорія, яка пояснює багато символізму навколо зв'язків Полі з церквою, потойбічним світом і його як вцілілого з усієї команди Тоні. Отже, крила ангела у волосі, ніколи не підстригався, здавалось би, непереможний. Ніколи не був одружений і не мав дітей. Міцні зв'язки з католицькою церквою. Він нібито був зачатий монахинею і невідомим батьком. Має сильний зв'язок з потойбічним світом. Крістофер передав йому повідомлення від Майкла Палмісії з пекла о 3-й годині. Він пішов до екстрасенса і дізнався, що його духи переслідують його у власному потойбічному світі. Коли Тоні був у комі, першим до нього заговорив Полі. Це було так, ніби Полі був тим, що дозволило цим двом світам з'єднатися, ніби він стоїть ногою в обох світах і має релігійне бачення Діви Марії. Фінальна сцена – нескінченне пекло Тоні. Тоні знаходиться в пеклі в останній сцені серіалу. Його покарання, як згадував Кріс, коли хтось потрапляє в пекло, полягає в тому, щоб бути свідком чогось жахливого, можливо, своєї смерті знову і знову. Тобто, коли Тоні входить в закусочну, він вже є мертвим і бачить себе збоку, змушений переживати свою смерть безкінечно разів, можливо, навіть не знаючи, що він мертвий. Це пояснює дивну перерву між ходом та сидінням, а також те, що Тоні виглядає засмученим і виснаженим, ніби знову і знову переживав цю подію. Одним з найскладніших аспектів його покарання є те, що йому не вдається побачити Медоу жодного разу. Тому Тоні проведе вічність у цій закусочній, чекаючи на чарівну мить, коли він востаннє побачить свою доньку. Людина на сходах. В одній із сцен показано Тоні, який витирає піт з чола. У той самий момент на задньому фоні ми бачимо літнього чоловіка, схожого на Джуніора, який спускається сходами з Зупиняється і дивиться в бік Тоні. Мабуть, щоб побачити, що відбувається, потім повертається повільно сходами. Хто це був? Тоні надто обережно ставиться до того, кого він пускає до свого дому, тому на похоронах не могло бути лишніх людей. Виглядає підозріло, знаючи, що усе в серіалі зроблено навмисно. Через 11 епізодів є швидкий кадр з Ральфом, який сидить, дивиться телевізор. В задньому плані з'являється чоловік і просто стоїть, не кажучи ні слова, ніби він дивиться телевізор через плече Ральфа. Привид Карен рухає скло. Деякі глядачі помітили, що коли Дженіс і Бобі сідають, щоб з'їсти останню страву Карен, келих Дженіс незрозумілим чином раптово рухається, ніби його пересунув привид Карен. Деякі вважають це паранормальним і що рух келиха є неприроднім, але також, якщо подивитися на тарілку Бобі, то вона на килимку. Тарілка та склянка Дженіс стоять на її серветці. Коли вона збирається їсти, вона підсуває всю тарілку перед собою, щоб поставити тарілку на потрібне місце, а склянка разом з нею. Джерсівський диявол вбив росіянина в Пайн Барренс. Джерсівський диявол – це легендарна істота, яка за переказом живе в лісах Пайн Барренс у південному Джерсі, США. Ця істота часто описується як літаючий двоногий з копитами, але існує багато варіацій. Протягом всієї історії були свідчення зустрічі, навіть полювання на джерсівського диявола. Багато людей стверджували, що бачили його сліди, чули його крики або спостерігали, як він літає. Це може пояснити раптове зникнення Валерія, слід якого просто обривається. Дякую саме тобі, якщо ти додивився саме до цього моменту. Я витратив багато часу, тому ціную, якщо ти додивився це відео. Пропонуй свої серіали чи фільми переглянути, і я, можливо, перегляну і навіть зроблю айсберг по ним. Вітаю зі святами і до побачення.